Доброго ранку, дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. А чи знаєте ви ознаки осені? Давайте познайомимося з ними. Дрібний дощик сумно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Вірно, малята, ця пора року називається осінь. І сьогодні ми з вами пригадаємо ознаки осені. Ранньої осені, коли ще світить яскраве сонечко, тепло, лагідно, дітки йдуть до школи. Збирають урожай люди на городах, в садах, в полях, щоб взимку було що їсти. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Осінню дуже часто йдуть дощі, і в лісі виростає багато грибів. На вулиці стає холодніше і з'являються перші заморозки. Тільки осінню листя на деревах змінюють свій колір і стають помаранчевими, червоними, коричневий, пурпуровий. Листя з дерев опадає восени. Часто стоїть дощова вітряна погода. Люди осінню одягаються тепліше і змінюють свій літній одяг на осінній. Ще, дітки, осінню птахи відлітають в теплі краї, а до нас прилітають зимуючі птахи. Комахи ховаються під кору дерев, в різні шпаринки, закопуються в землю. А ще такі тварини, як ведмідь, барсук, їжак впадають в зимову сплячку. З кінця літа і осінню білки, кроти, миші роблять запаси на зиму. А зараз, діти, самостійно розгляньте картини і пригадайте, якими ж бувають ознаки осені. Наше заняття закінчилось. До побачення!